Вітаю, друзі-сусіди! Ми цей рік починаємо з нових знайомств. Зараз ми поїдемо в Шевченківський район, в адміністрацію, поспілкуємося з нашими сусідами по Києву і дізнаємось, як вони вирішують свої питання, як вони реагують на проблеми. Ми хочемо більше ознайомлюватись з досвідом керівників громадських рад інших районів. Сьогодні ми почнемо з Шевченківського району, тому більше нам знайомств, більше сусідів, більше гарних людей. Допомагайте. До речі, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо вирішувати всі питання. Ми працюємо на розвиток, ми працюємо для вас і будемо працювати для себе, для того, щоб ставати краще. Тому поїхали. Дякую, Павло, що погодились з нами поспілкуватись. Розкажіть трохи про себе і потім почнемо.
Я Павло Білоножко, на даному часі очолюю громадську раду в Шевченківській адміністрації. До цього працював в сфері інформаційної безпеки, працював на державній службі, тобто маю достатньо широкий досвід і розуміння, як працює державна машина, як вирішувати питання, як допомагати людям, як чути їх звернення і на них конструктивно відповідати.
Добре, тоді найголовніше питання, як голові громадської ради Шевченківського району. Що ж таке громадська рада, які її основні задачі, які вона вирішує проблеми?
<clears throat> Громадська рада, ну, по-перше, це представницький орган, який представляє громадські організації, установи, які є в районі. От, на жаль, на сьогоднішній день наша громадська рада скоротилася, але вона працює. Ми прийняли рішення і доповнили ініціативи тим, що створили раду експертів при громадській раді, куди увійшли інші громадські організації нашого району, які хочуть долучатися до активного життя району, вирішувати, брати участь у вирішенні проблем, виступати з ініціативою і допомагати мешканцям нашого району. Ну і стосовно далі, стосовно місії, я так розумію, громадської ради взагалі, яка, яку вона виконує або повинна виконувати, на мою думку. Ну, громадська рада передусім є помічником для адміністрації будь-якої. Дякуючи тому, що до громадської ради долучені лідери громадянського суспільства, Вона може виступати з ініціативою різноманітних програм, проєктів, може загострювати проблеми, які є конкретно в тому чи іншому мікрорайоні, пропонувати повістку дня, тобто виступати з ініціативою розроблення якихось, можливо, структурних перетворень чи вдосконалень, які можна втілювати в життя в нашому районі. От і для цього вона має всі необхідні інструменти, на мою думку, які нам е, прописані Конституцією і законодавством. От. Багато хто каже, що чогось не вистачає, я впевнений, що всього вистачає. І все залежить від людей, від нас, наскільки ми можемо знайти комунікацію з керівництвом адміністрації. Я можу сказати, що в нашому випадку є максимальне сприяння, максимальна комунікація і розуміння того, що ми вдосконалюємо і покращуємо життя людей в нашому районі.
Угу.
От.
Тоді наступне питання, виходячи з відповіді. Чи можуть бути активні місцеві мешканці замовниками розвитку інфраструктури? Я трошки уточню. Якщо, наприклад, людина дивиться з вікна і бачить перед собою захаращену там радянську будівлю, чи може вона там прийти і сказати, у мене є ідея зробити таке-то, і там громадська рада чи сама адміністрація підтримає, і можна розвивати цю історію
Дуже гарне питання, яке за собою тягне створення механізму. Да? Ну, якби здавалось би, будь-яка людина має право прийти і заявити, там, але вона повинна знати принаймні, що робити. От. Да, вона може прийти, написати заяву, але повинна знати, куди написати. Ну, можливо, найпростішим, да, от, і, може бути механізмом звернення до громадської ради. Ми все ж таки ближче до, до мешканців, да, бо фактично ми є мешканцями нашого району з різних куточків цього району.
мешканців?
І е, комунікуючи з членами нашої громадської ради, там, з членами Ради експертів, люди можуть звернутися, ну, тобто можуть почути пораду, написати своє звернення вже, а ми як ну, громадський орган, чи це будь-яка громадська рада може так робити, відреагувати і сформулювати, можливо, правильніше це звернення і звернутися там до відповідної структури, яка відповідає за той чи, ту чи іншу проблему. Отак от.
Угу.
Якщо це глобально, ну це треба, у нас, ну, є певний механізм, є громадська рада, ми можемо написати на голову адміністрації, і вже голова адміністрації, ну, як керівник району, приймає рішення, куди направити це звернення.
Чи є такий механізм, коли там мешканці хочуть стати е, замовниками розвитку інфраструктури, ну, невеличкої, наприклад, дитячого майданчику, чи є такий механізм, щоб співфінансування було і з держави, з адміністрації, точніше, і сам, самі громадяни, щоб це прискорити?
Відверто кажучи, я не знаю про механізм спів, ну, от прописаний якийсь механізм співфінансування. Але от як просто людина, я розумію, що це звичайно можливо. Мешканці мікрорайону пишуть колективного листа. Я, ну, з давніх часів якби відомо, що коли пишеться колективний лист, на нього завжди буде реагування. Наскільки от мій досвід говорить про те, що в принципі в місті Києві депутати Київради, ну, відгукуються на такі звернення і зазвичай знаходять кошти. І, в принципі, такі питання вирішуються. Сам вирішував таке питання з одним з, ну, не в, не в Шевченківському районі, а в іншому районі. Ну, тож до мене там звернулися студенти, я допомагав їм там яму закопати. Яму закопати, а на тому місці створити сквер.
Угу.
І ми це зробили. От. Було, навіть був такий супротив на, на початку, але ми знайшли спільну мову з депутатом, з місцевим, не буду називати прізвище. От, і з, з адміністрацією Солом'янського тоді, ну, Солом'янського району, з, там, з, з вузом, де була ця проблема. І все, всі, всі об'єдналися, зробили справу. Отакі зараз студенти самі намалювали цей сквер. І цей сквер до сих пір, ну, всі задоволені. Депутат встановив лавочки, там, університет виділив кошти, все ми подолали, все ми зробили. Тому,
Гарний приклад, як зробити розвиток інфраструктури, от вам гарний приклад.
тому головне, от, і я от, ну, як, так як я проходив не один раз цей шлях, головне – це та людина чи та група людей, яка виступила з ініціативою, повинна одразу приймати рішення, що вони підуть до, то, ну, до кінця оці, оцим, оцим механізмом, да, оцим шляхом, поки вони не вирішать це питання. Бо дуже багато я стикався з тим, що вісімдесят відсотків людей, які там щось пишуть, якусь заяву, ну, чи приходять на консультацію, там, ти говориш, що так, заява хорошо, але треба ще от, треба дозбирати або документи, або ще от треба сюди, сюди, сюди написати, отримати відповідь і далі тоді рухатися. І, ну, люди не роблять цього. Ну, да, тому дуже важливо об'єднуватись людям.
Продовження ініціативи.
От, ну, якщо це мікрорайон, об'єднатися от в, в ініціативну групу. Да? Бо тоді один одного люди підтримують і кажуть, та що ми не зробили? Давайте будемо робити. І от воно, енергія ця йде далі, і людям вдається вирішувати свої проблеми. Ну, те, що от я бачу по нашому району, е, люди, коли виходять з ініціативою, ну, завжди є реакція. Завжди. От я не бачу в цьому проблем.
Клас. Це дуже гарна історія, тому запам'ятайте. І тоді, виходячи з цього, просто можна так сухо, покроково, от, наприклад, є ініціативна група, виходячи з цього, що треба їм робити, щоб пришвидшити співпрацю і виконання того, чого вони хочуть. Просто так, може, покроково. Там, піти туди, зробити те.
Ну, по-перше, треба з'ясувати, в чому проблема, і з'ясувати, яка, ну, який структурний підрозділ адміністрації цю проблему вирішує. Ну і, звичайно, треба написати листа або на громадську раду, бо ми представницький орган все-таки громадянського суспільства, або на голову адміністрації. От, ну, з вказанням проблеми, з вказанням, хто це вирішував, що зверталися до цієї структури, там не було реакції, чи реакція була така, яка не влаштувала. От, і, ну, щоб була можливість в голови розібратися з ситуацією, дати, ну, безпосередньо прийняти управлінське рішення і дати команду знайти ресурси, вирішити цю проблему.
Супер. Ну і наостанок побажай щось на двадцять четвертий початковий рік, і ще й високосний.
Ну, всім бажаю мешканцям і району, і міста терпіння і сил триматися, але ми повинні рухати цей світ вперед, і від ініціативи безпосередньо людей, від ініціативи громадян залежить багато. От, тому бажаю невпинної, сильної, нестримної енергії її знаходити і виходити з ініціативою для того, щоб е, включити всі структурні підрозділи, всі е, е, органи громадянського суспільства для вирішення своїх локальних проблем. Бо, ну, неможливо об'ять необ'ятне, да? Але можна локальні проблеми, які от ми бачимо, ходимо, дивимось, ми можемо їх рухати, вирішувати, але об'єднуючись в якісь ініціативні групи, об'єднуючись між собою і домовляючись.
Запрошую підписуватись на цей канал, ставте лайки, коментуйте, робіть зауваження. Це для нас дуже важливо.
Робимо висновок цієї зустрічі. Створюйте ініціативні групи. Коли ви створите їх, кожен буде займатися з- кон- конкретною справою, і більше досягнень в місті Києві і в Україні у нас буде. Всіх вітаю!